Багато говорять про закінчення війни. Зрозуміло, всі хочуть, щоб війна завершилася, завершилася перемогою і щоб завершилася якомога швидше. Але люди, котрі кажуть, що війна завершиться в листопаді, восени, до кінця року, мені здається, це люди безвідповідальні. Посудіть, які є підстави думати, що можна завершити війну у такий короткий термін. 3 роки скоро буде, як ця війна триває. Які є механізми завершити нинішню війну у якийсь короткотривалий термін? Чому її ми не завершили дотепер? Бо в нас не було необхідної кількості зброї. Ну, виходить, що причина — відсутність зброї, і якби нам ту зброю давали, то ми б перемогли. Гаразд, якщо дотепер, упродовж, по суті, 3 років нам не дали стільки зброї, щоб ми могли перемогти, то скільки взагалі зброї нам потрібно, яка перевага нам потрібна для перемоги? В два рази ми маємо більше мати зброю, як росіяни, в три. І чи дадуть нам взагалі західні партнери коли-небудь таку кількість зброї? Чи це взагалі реально? У нас є своє бачення перемоги. Інша справа, що воно нічим не підтверджене, окрім бажань. Ми хочемо, але чи ми можемо? Ні, не можемо. І хоч самі не можемо, хоч навіть з допомогою Заходу. Єдине, що нам вдається захищатися. Якщо в нас нема можливості завершити війну за допомогою зброї, бо невідомо, чи вона взагалі коли-небудь буде в такій кількості, щоб надати нам таку перевагу, аби ми змогли виграти війну цю. Рано чи пізно, треба це визнати, ми прийдемо, повторюся, чи нас приведуть до того, що ми мусимо домовлятися. Ми повинні домовитися так, щоб наша позиція була виграшною, навіть за умови, що якась частина території України відійде до Росії. А воно, очевидно, це неминуче. Україна, вона від початку зацікавлена у мирі. Але Хто зможе і яким чином вмовити Росію піти на якісь домовленості? Навряд чи нам подвоять або потроять постачання зброї. А без цього ми у військовий спосіб не зможемо виграти цю війну і не зможемо досягнути бажаної перемоги.